Любі мої тільці, Сатурн буде йти по символічному дванадцятому дому вашого гороскопу, який пов'язаний із психологією, духовним розвитком. І е, дійсно у найближчі три роки до квітня дві тисячі двадцять восьмого ви можете відчувати глибинну потребу пропрацювати свої страхи, свої психологічні обмеження, травми, патерни поведінки, які впливають на ваше життя. Ви будете відчувати, що тільки так можна змінити якість життя, можна змінитися глибинно. І у вас може з'явитися потреба дисциплінувати себе. Наприклад, це може бути практика медитації, це можуть бути регулярні зустрічі з психотерапевтом, це може бути потреба, скажімо, поїхати десь у паломницьку поїздку, інтерес до всього містичного, творчого, закритого, езотеричного. І тут важливо, по-перше, відгукнутися на цей потяг, а по-друге, зробити свої заняття, свою практику заглиблення у світ власної душі регулярним. Це важлива умова, яку ставить Сатурн. Отже, мої дорогі тільці, обирайте для себе свій власний шлях, довіряйте голосу своєї душі, і тоді Сатурн дозволить вам пропрацювати дуже багато внутрішнього матеріалу, змінитися і стати дійсно щасливішими.